Як ви вже знаєте, я займаюся розробками лепбуків на замовлення. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю новою роботою, лепбуком за творами Олени Пчілки. Ось він вміщає три твори всередині. Розпочнемо з першого. Це казка про коржик. Ось тут вона заховалася з двох сторін. В хатинці живуть герої нашої казки: бабусь, дідуся та інші. Ось тут можна розповідати казочку, використовуючи гру на липучках «Знайди тінь». Кого знайшов коржик? Так. Ось тут у нас гра «Збери картинки за творами». Гра «Знайди тінь». Це ще до казочки про коржик. Бабуся у нас попала, вручається. Ось тут віршик «Метелик». І гра до нього «Знайди половинку метелика». У нижньому кишенці знаходяться інгредієнти для коржика. З чого ж бабуся його зробила? І на останній сторіночці дитяча пісенька на розгорточці. Ось тут герої дитячої пісеньки, щоб можна було проговорити усю її з дітками. А у останній кишенці у нас знаходяться загадки про героїв цих творів, які є у лепбуці, зроблені у вигляді пазлів. Відгадали, знайшли картинку. Лепбук заламінований, зроблений на чотирьох аркушах А чотири розміру, зшитий пружинами з використанням липучок.